Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіше від сльози, вона хай буде вірною, слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові вся душа, вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Разом із щастям, із журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї. Моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Українська мова – це спів пташок у лісі, вона в наших серцях, немов зірка ясна. Вона вчить нас любити, мріяти, жити. Це наше коріння, це наша весна.
Велична, щедра та прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, В серці ніжнім і поїднім збережу я мову рідну.
Сію дитині в серденько ласку, стійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серце, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро дарую ти людям, дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата.
Дідуся і бабусі. Знаю її добре, ще й краще навчуся.
Місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї країни. Яка в ній сила, і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине, в натхненні хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна, ти матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова українська, хто любить її, той любить мою Україну.